Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав.
Й заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубий, і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої рідні сини довкруги, з шаблями в руках, насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, а рідні прапори в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Ти, що не любиш мову співочу, ти, що ненавидиш спів солов'я, ти, що катуєш, вбиваєш і топчеш мою Україну? Скажу тобі я: волю не вбити, народ не зламати, Богом освячена наша земля. З пісні сльози і з могили повстати сили дає Україна моя. А як ти подивишся батькові в очі? Мати пригорнеш, підкинеш маля, як обійматимеш плечі дівочі тими руками, що вбили життя? Ні, плями криваві не змиєш до віку. Серце твоє роз'їдає іржа. Щастя не буде тому чоловіку, в кого чорніше від сажі душа. З крові невинної зродяться знову славні герої, сини Кобзаря. Воля підніметься, мов зоря світанкова. Слава тобі, Україна моя!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не Жаль ти, мамко, буде.